6 вересня 2023 року був призначений новий міністр оборони Рустем Умєров. 5 листопада 2023 року, тобто через 2 місяці свого призначення, на офіційному сайті Міністерства оборони з'являється новина, що міністр оборони Рустем Умєров затвердив концепцію військової кадрової політики Міноборони до 2028 року. Тобто плани міністра на найближчих 5 років. Причому це затверджено офіційним наказом. І даний наказ починається з того, що бачення військової кадрової політики впродовж наступних 5 років, як під час дії воєнного стану, так і у мирний час. Я не хочу коментувати певні очевидні речі, що Україні військовий воєнний стан введений через повномасштабне вторгнення. Але, незважаючи на те, плануються плани далекоглядні, в тому числі щодо мирного часу. Головний акцент концепції, як зазначено, гарантоване задоволення потреб ЗСУ в людях під час повномасштабної війни, інтеграція в безпековий простір, взаємосумісність ЗСУ із Збройними силами НАТО. Очікувані результати. За умов ЗСУ перейдуть за службу за контрактом, строкову військову службу замінять інтенсивною підготовкою. Дієва система рекрутингу за професійним і вмотивованим, людиноцентричний підхід до управління кар'єрою, рівні права чоловіків і жінок, удосконалена електронна система військового обліку, автоматизовані цифровізовані процеси, розширення співпраця з НАТО та ЄС, ефективна прозора система грошового забезпечення, вдосконалене психологічне забезпечення, нова культура взаємовідносин між командирами та підлеглими, належні умови переходу від військової кар'єри до цивільного життя військовослужбовців. Це всі тези з наказу міністра оборони. З юридичної точки зору, підкреслюю, я не даю свого оціночного бачення, але такі тези, на мій погляд, мали би носити під час воєнного стану, виключно акцент на діяльність Міністерства оборони і держави в умовах війни. Ось. Але на першому місці стоїть гарантоване задоволення потреб ЗСУ в людях. Ось. Вчора, сьогодні бачимо чергові відоси пакування людей, побиття людей на вулицях працівниками ТЦК. Тобто я своє бачення змін, концепцій і так далі має полягати в конкретних пропозиціях законодавства, змін законодавства, там, нормативно-правових актів, діяльності Міністерства оборони. Тобто ці всі позиції класно написані, але разом із тим цифровізація і людиноцентричність, і прозорість грошового забезпечення, це все на бумазі прекрасно звучить, але на практиці там жорстке, як кажуть працівники ТЦК, законодавство, що нібито дає їм повноваження або ні. Тому і наостанок контролінг за цією такою реформою згідно з наказом міністра буде здійснювати Комітет з питань кадрового менеджменту в системі Міністерства оборони. Тобто контроль, як буде виконуватися ця п'ятирічка, буде здійснювати структурний підрозділ, підпорядкований міністру. Отже, тримаємо руку на пульсі щодо змін. Якщо будуть там Міністерством оборони запропоновані конкретні зміни, тоді можна буде говорити про якісь реформи, людиноцентричність, гарантування прав, цифровізацію, діджиталізацію, професійну армію, контрактну армію і так далі. З вами був адвокат ПІКСЕЛЬ Савчак. Коротке п'ятничне відео. Дякую. До майбутніх зустрічей.